Це мої м'які іграшки за 2024 рік і взагалі за рік навчання. Це моя перша робота. Це голочниця для різних голок, для різних булавок. Друга робота — це кишеньковий слоник. Ось така вже м'яка іграшка. Вже була поскладніша, але я її зробив десь за 2-3 уроки. Вона не дуже складна. Тут всього раз, два, три, чотири, шість деталей, ще хвіст та очі. Ось тако. Це дракончик. Я його називаю зелений дерев'яний дракон. Якраз на цей рік. В ньому вже деталей, як ви бачите, багато. Це крила, двоє рук. Вони зроблені з двох деталей. Ну і це вже 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Всього 20 деталей. Це м'яка іграшка, там, де було дуже багато деталей. Але, як ви бачите, вона вийшла дуже гарною. Ось тут крила теж, хвіст з двох боків. Ось така робота. Наступна робота — це скандинавський ведмедик. Вони маленькі. Деталей було не дуже багато. Було 11 деталей. І ще мордочка, 12 деталей. Мордочка вишита нитками. Теж по тілу у нього такі прикраси і два ока. Наступна робота — це ось такий зайчик. Техніка там, де щоб він руками міг крутити. Ось у нього деталей не дуже багато. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 деталей. Мордочка вишита нитками. Наступна робота — це вже ось такий котик. Робиться він не дуже складно, але він дуже красивий. Одна з моїх улюблених робіт. Як ви бачите, тіло в нього тут, воно все одне. Тут небагато деталей, всього 5. Це сердечко, два тіла, два хвоста. Все ж таки пошити є що, але вийшло непогано. Це коштує того, що я робив його 3-4 уроки. Мордочка теж вишита. Мені настільки сподобалася ця робота, що я зробив такого ж, але такого фіолетового. Наступна робота — це ось така курочка на Великдень. В неї крутиться Її крило, хвіст. Деталей не дуже багато, хоча вже багатенько. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і 13. Денце теж рахується. Тут картонка. Ось. А ось це я малював фарбами акрилом. Тому що так воно буде триматися на тканині і не буде видно тканину. Не буде змішуватися кольори. Наступна робота теж до Великодня, це ось така пасочка. Але зробив я її після Великодня, тому що не встиг. Як ви бачите, деталей тут небагато. Саму пасочку без квітів я зробив за один урок з половиною. Брав домашню роботу та вишивав. Як ви бачите, тут глазурь така декоративним швом робиться. Всього деталей, ну, ця робота складна, як на мене, тому що на ній треба посидіти, щоб вирізати всі ці деталі з фетру. Всього деталей пелюсточок 30, здається. Да, 30. І ще цих листочків 18. Деталей вийшло 48. Тому, але все ж таки зробив я її за десь 2 уроки. Тому робота не дуже складна. Наступні роботи я добив сам та придумував їх. Ось це робота прапору України. Тут всього я зшив потайним швом синій та жовтий. Це більш вдала робота, як ви бачите. Тут трохи нерівно, а ось тут ось воно підійшло. А ось тут ось, ну, самі бачите, це лице, як ви бачите, того зайчика. Якщо хочете подивитися на лице зайчика, можете трохи відмотати. А ось це я просто в інтернеті побачив таке лице. Наступна робота — це ось такий ось дракон. Денна фурія з мультфільму «Як приборкати дракона». Частина, напевно, друга.
Ось це такий песик чихуахуа. Він вийшов дуже маленький, вишив я його менше ніж півгодини. Ось такий ось маленький, але миленький песик. Ця робота мені дуже сподобалася на фото, і, як на мене, то зробив я її теж гарно. Мені подобається цьому песику його лапки та язичок. Без язичку було б все таке червоне та коричневе, і була б не дуже така ярка робота. Але, як на мене, то вийшло навіть гарно. Це робота пінгвін, шив теж сам. Ось так ось шив менше на півдня. Вийшло, ну, ось так ось. Ну і деталей тут не багато. А ось всі мої роботи по порядку. З іголочниці до слона, дракон, ведмідь, заєць, два кота, курочка, пасочка, два прапори України, дракон, пінгвін, чихуахуа та песик. Ось всі ці роботи.